Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube каналі, і в цьому відео я розповім про новину, яку ми вчора отримали в школі, де я викладаю. Тобто від Bundesamt für Migration und Flüchtlinge отримало наказ про те, що жодних курсів повторних для тих, хто не здав за першим разом, не буде фінансуватися державою. Ні 300 годин, ні 400 годин, ні 500 годин додаткових нікому не буде виділятися для всіх іноземців, чиї курси фінансуються державою. За перший раз, якщо ви здали, значить здали. Якщо ви за перший раз не здали, то треба буде або самостійно платити за курси і навчатися, або ж йти працювати. В цьому, ось тут, дивіться, є рішення, це рішення, цей закон отримали всі викладачі на мейл, і сьогодні на курсах сказано було, що всі викладачі мають проінформувати учнів та про те, що в жодному разі обов'язково треба вчитися для того, щоб здати екзамен. Що я хочу сказати, що якщо вам на курсах важко, і ви розумієте, що ви не здасте, то просто я своїм учням кажу, що якщо 3, 4, 5 годин ви на курсах вчите, от все те, що ви провчили на курсах, ви маєте також вдома вивчити, тому що другий раз вже до цього матеріалу ніхто не повертається, і ви маєте кожне слово навчитися, як читати, писати і знати, як розмовляти. Я розумію, що курси є різні, комусь підходять, кому не підходять, але рішення таке через те, що дуже багато було повторів, дуже багато учнів проходять повторно і з другим разом також не здають, і по статистиці видно, що немає сенсу платити, витрачати кошти два рази, тому що так і так багато хто, ну, багато кому не потрібна ця мова і не потрібно, не хочуть її вчити. Не багато зусиль не надають для того, щоб вивчити німецьку мову. Ось все, що я хотіла сказати. Не знаю, можливо, змотивує когось це повідомлення, ця новина вчити іноземну мову когось не змотивує. Пишіть, що ви думаєте, чи будете все-таки вчити, чи все ж таки не будете вчити. І почуємось в наступних відео.